Доброго дня! Послухайте, будь ласка, вірш. Прилетіли у гаї голосисті солов'ї. Будуть радо шебетать, будуть весненьку вітать. Навесні перелітні птахи повертаються додому. І я вам пропоную зробити аплікацію «Прилетіли птахи». Для роботи нам потрібно намалювати дерево. Ось я намалювала вже берізку. Вирізала домівку для пташок з коричневого папіру і чотири листочки зеленого кольору, так як це в нас весна. Так, будемо складати з вами роботу і домальовувати. Я ще хочу берізку трішечки домалювати. Ось так. Так. Ось, складаємо нашу роботу. Ось домівочка така. Намащуємо клеєм. Ось наша домівка для пташки готова. Зараз ми нашу пташку ще приклеїмо, намащуємо теж клеєм.
І саджаємо на дерево. Так, і листочки. Ось. Так. Ось так. Зараз ще один листочок. А скільки ми пташок можемо порахувати? Скільки пташок ми заселили у домівку? Одну пташку. А скільки листочків на березі? Чотири листочка. Ось, а скільки в нас дерев берез? Одна береза. Ось так ще й математику можемо порахувати. Дякую за увагу. Робіть із задоволенням.